Це новий челендж. Відкуси, оближи або нічого. Бабусі, Венздей та Еніт буде діставатись один предмет. Це може бути смаколик або повна гидота. Після вони повинні облизати, відкусити або нічого не робити. Буде весело, погнали дивитись. Давайте дізнаємося, що під першим клошем. Ух ти! Під ним пляшка магічного медового желе. Цікаво, подивимось карточки. У Венздей облизати, у Еніт відкусити, а ось бабусі нічого не дісталось. Почнемо з Венздей. Я із радістю. Так, давайте відкриємо та надавимо. Ого! Як же смачно виглядає. Спробуємо. Він же мого улюбленого кольору. Ой, що з моїм язиком? Він став чорним. Прикольно. Ой, знову звичайний. Добре. Еніт, ти спробуй. Не хочу. Бабуся, може, ти? А, не хочеш? Ну, добре. Давайте спробуємо. Давимо. О, вийшло. Таке воно чорне. Мені страшно таке їсти. Як смачно. Мені дуже подобається.
Yes.
Клас. А що ви так на мене дивитесь? Еніт, мила, у тебе губи та волосся чорне, подивись. Прикольно. А що буде, якщо з'їсти все желе? Ух ти! Еніт вирішила з'їсти все желе. Що з нею станеться? Вона випила все до останньої краплі. Ого, що відбувається з Еніт? Не може бути. Вона на щось перетворилась. Ми всі шоковані, наша райдужна Еніт стала чорною готкою. Який жах. Бабуся не змогла цього витримати. А ось Венздей оцінила нове вбрання Еніт. Що тепер під клошем? Так цікаво? О, ні, це тарган. Яка гидота. Страшно витягувати карточки. Подивимось, у бабусі нічого, пощастило. А ось Еніт доведеться облизати таргана. Який кошмар. А ось Венздей кусатиме. Вона точно цьому рада. Невже я буду першою? Як же стрімко? Це ж тарган. Ой, він живий. Добре, зберися, Еніт. Іди сюди. Давай же. Я зможу. Тепер мені треба тебе облизати, любий. Ось так. Яка гидота. Це точно, Еніт, нічого гірше придумати не можна. Хоча можна, якщо Венздей зараз же з'їсть таргана. Це точно буде жахливо. Я його краще прихлопну. Мій тапок впорався, готово. Ого, бабуся, це було жорстоко. І що тепер із цим тарганом робити? Венздей, ти все-таки з'їси його? Я вигадала дещо краще. Я можу оживити його. Зараз намалюємо зірку. Покладемо в центр таргана.
О, вищі духи, демони, допоможіть мені воскресити раба таргана. Але нічого не вийшло. Спроба була непогана. Енід дуже засмутилась. Венздей, ти маєш ще ідеї? Підключимо науку. Пару хімічних реакцій та тарган воскресне. Поїхали. Упс, не вийшло. А є інший засіб? Ні, проте у Енід є камінь. Тримай. Ви його вбили та перетворили на камінь, о ні. Він же просто хотів жити. Мені його так шкода. Нічого вже не вдієш. Не засмучуйся, мила. Ого, Енід хоче вибрати, хто відкриватиме клош. Лічилка відкриває. Венздей вирішила, що відкриватиме вона. Добре. Скітлз? Дивно. Що із карточками? У Венздей нічого. У Енід відкусити. Таку крихітку. А ось бабусі доведеться облизати. Давайте спробуємо. Добре, давайте спробуємо облизати. Я навіть не можу розглянути. Ну, цукерка та й цукерка. Оближемо. Підійде. Енід, твоя черга. Дякую, бабуся. Я із задоволенням спробую. О, є ідея. Давайте збільшимо цукерку. Мені для цього знадобиться насос. Зараз я вам все покажу. Небагато терпіння. За допомогою повітря я зможу надути цукерку. Дивіться, вона росте на очах. Тепер я маю величезну цукерку. Я така рада. Ого, Ені, ти геніальна. Ти вигадала дуже крутий план. Давай же скоріше спробуй, має бути смачно. Виглядає дуже апетитно. Я обожнюю Skittles. Мені так подобається. Все б життя провела зі Skittles. Нам би було так весело. Skittles, Skittles, ти такий класний. Ой, обожнюю тебе, Skittles. І танцювати з тобою також одне задоволення. Ой, я спала. О, а де мій Skittles? Ей, ви забрали мій Skittles? Як ви посміли, це ж моє. Я на всіх вас ображена. Поки бабуля спить, відкривайте клош. Вау, так це цілий торт. Виглядає круто. Але перед тим, як його їсти, потрібно витягнути карточки. У Венздей облизати. Здорово. У Енід відкусити. Вона точно про це мріяла. А ось бабусі дісталось нічого. Могла й не прокидатись. Дайте мені його, я все з'їм. Як смачно, люблю солодке.
Поки ти все не з'їла, дай мені. Я його оближу і поверну. Він виглядає смачно. Крем точно солодкий та повітряний. Він перевершив мої очікування. Супер, хочу побільше. Ей, Венздей, стривай! Ти зараз його весь оближеш, я хочу його з'їсти. О, здається, планується скандал. Дівчата, перестаньте сперечатись та сваритись. Торт ні в чому не винний. Що ви робите? О, бабуля. Та торт постраждали. Бабуся, ви як? Явно не в дусі. Поки всі зайняті, бабуся може подивитися, що під клошем. Ого! Так це рожеве Орео. Виглядає апетитно. Давайте скоріше дізнаємось, які карточки. Енід відкусити. Вона цьому точно рада. Венздей облизує. Здається, вона не дуже задоволена. А бабуся знову нічого не робить. Як же шкода. Я хочу спробувати. Ходи швидше до мене. О, чому воно рожеве? Чорним воно подобається мені більше. Всередині є смачна начинка, і я можу її з'їсти. Смакота. Мені подобається. Хто це руки свої тягне? Еніт не може дочекатись, коли зможе спробувати. Але Венздей має свої плани. Вона хоче все облизати, кожен сантиметр Орео. Венздей, не нахабній, не плач. Вона теж хоче куштувати. Ану, віддай, ось так. Це було боляче. Ну, нічого. Ені, дитинко, тримай. Забери, забери. Ой, я не можу це їсти. Мені огидно. Спробую шматочок. Фу, фу-фу-фу. А навіщо бабусю кидати? Їй точно від цього неприємно. Вона все-таки намагалася для тебе, Еніт. Якщо печива ніхто не буде, то бабуся із задоволенням його з'їсть. Трохи гидко, але бабусі точно було смачно. Що ж тепер під клошем? Еніт щось вигадала. Це пранк для Венздей.
Yes.
Бабуся та Еніт змовились. Має бути весело. Бабуся намагається підняти клош, але їй щось заважає. Разом. Венздей, допоможеш? Що б ви без мене робили? Ай! Ха-ха-ха, це було так смішно. Венздей впала. Пранк вдався. А що під клошем? О, чупа-чупс. Здорово. Беремо карточки та розвертаємо. У Венздей облизати. Це те, що потрібно для чупа-чупса. У Еніт відкусити. Круто. А ось бабусі знову нічого. Почнемо з Венздей. Виглядає цікаво. Знімаємо упаковку. Тепер облизуємо. Полуничний.
Смачно. О, я впустила чупа-чупс, потрібно швидше його підняти. О, він прилип до волохатих ніг моєї бабусі. Потрібно його зняти. О, ні, чупа-чупс весь у волоссі. Такий явно більше ніхто не захоче. І з цієї причини Венздей вирішила, що краще віддати його відразу Енід. А ось Енід також не в захваті від такого подарунка. Для початку я побризкаю його засобом, щоб прибрати всі мікроби. Супер! Потім пінцетом видалю все волосся. Все швидко. А так то краще, виглядає вже апетитніше. Але все ж таки жахливо. А тепер кусаємо. Оце смачно. Я можу його з'їсти. Клас! Ні-ні, Венздей, піднімає клош бабуся. Поступаємо старшим, хоча Енід давно цього не робила. Що там? М'ясо. Воно ще й сире. Беремо карточки, у Енід облизати. Вона точно не рада. У Венздей нічого. А от бабуся довелося відкусити. Вона вже має план. Перша буде Енід.
No.
Але я не хочу, можна я піду? Ні. Ви все одно змусите мене це їсти? Добре, так і бути. Я оближу цей холодний сирий шматок м'яса. Жах! Як гидко! Просто гидота. Бабуся, забери. Забери його швидше від мене. Цікаво, що ж вигадала бабуся? Вона точно до чогось готується. Так, це ковпак. Вау, вона буде готувати. Ми так і подумали. Всі ж люблять стейки. Розігріваємо сковорідку. Ось так. Виставляємо потужність. Нальємо в сковорідку трохи олії. Наливаємо. Після беремо м'ясо та кладемо його на сковорідку. Та чекаємо. Як же смачно пахне. Мій стейк готовий. Перекладемо його на тарілку. Ось так. Прикрасимо розмарином. Такий приємний аромат. Я зголодніла, але ділитись з вами я не стану. Це все я з'їм одна. Це ж буде так смачно. Почнемо. Спробуємо шматочок. Шалено пахне. Давайте оцінимо. Це просто відмінно.